Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, коли я думаю про церкву в Кар'єрній, мені завжди представляється такий образ, хто ходив ще в школу і носив форму, образ уже учня в кінці року, коли рукава такі, штани такі вже коротенькі. Знаєте, мами на початку року купляють, воно велике, десь підшиваються, підрублюють штани. В кінці року вони вже короткі. І ви знаєте, завжди церква завжди забагато людей для цього будинку. Скільки б його не дорощували, не балкони достроювали, все одно замаленька для такої кількості людей. І ви знаєте, це добрий клопіт. Добре мати проблему, як ці потоки розділити, чим думати, де зібрати гроші, щоб отопити пустий будинок молитви. І я молюся разом з вами, разом з моїми братами, молюся, щоб Бог відкривав дорогу для вас. Як Він веде, які його плани будуть для вашої церкви. Давав мудрість братам. Я хочу прочитати місце із Дії святих апостолів, 4 глава, із 15 вірша. Ми знаємо, 4 глава, вона відома тим, що це був суд, перший суд над апостолами, коли їм, після того, як вони зцілили людину, який був кульгавий, який сидів при воротах, і при цьому апостол Петро сказав проповідь, і багато людей, написано, що приєдналися до церкви, а саме десь біля 5000, і люди, які книжники були, священники, вони зрозуміли, що вони повинні щось робити із цими людьми, тому що дуже швидко весь Єрусалим залишить храм, залишить свої синагоги і приєднається до цього нової групи людей. І ось, коли виникла така проблема Синедріону, вони почали радитися, що їм робити із цими людьми, з апостолами. Давайте прочитаємо з 15 вірша.
І звелівши їм, тобто апостолам Петру Іванові, вийти із Синедріону, і зачали радитися між собою, говорячи, що робити нам із цими людьми. Бо ж усім мешканцям Єрусалиму відомо, що вчинили вони явне чудо, і не можемо того заперечити. Та щоб більше не поширювалося це в народі, то з погрозою заборонімо їм, щоб нікому з людей вони не говорили про це ім'я. І ось, коли вони почали радитися, не можна нічого зробити з апостолами, тому що явне чудо було зроблено і розповсюдилося по всьому Єрусалиму. І тоді вони вирішили поступити по-інакшому. Вони вирішили не забороняти їм проповідувати, не забороняти їм зустрічатися, але заборонити лише одну маленьку річ, один маленький компроміс в церкві. І я уявляю, як вони їх зібрали, закликали їх, і вони сказали: слухайте, у нас є до вас ділова пропозиція, від якої неможливо відмовитися. Ми залишаємо вас у спокої. Ви можете зустрічатися стільки, скільки ви захочете. Ви можете проповідувати про те, про що ви захочете. Можете говорити про силу віри, про силу ісповідання, про силу позитивного мишлення. Можете говорити про силу молитви. Можете проповідувати про сім'ю. Можете говорити будь-про що. Лишень одне маленьке прохання, одне зовсім маленьке. Будь ласка, ніколи не згадуйте в ваших зібраннях одне ім'я. Ім'я Ісуса Христа. Як ви думаєте, брати і сестри, це була хороша зділка? Непогана, правильно? Апостолів би залишили в спокої. Вони б мали свободу, до них би ніхто не чіплявся. Це була хороша зділка. Але вона була настільки диявольськи хитра. Якби апостоли пристали на неї, я думаю, це був би кінець історії церкви Ісуса Христа. І дивіться, закликавши їх, 18-й вірш, наказали їм не говорити і взагалі не навчати про Ісусове ім'я. І я думаю, чи вагався Петро?
Чи вагався Іван? Чи думали вони, чи розважували вони, і чи розуміли вони, на що вони можуть іти? Чи знали вони, що дуже швидко вони втратять Стефана, вони втратять іще інших, там, на яких підняли руку там, і мечем страчували, і так далі. Я думаю, що знали. Але для них це було питанням принципу. Питання, яке вони не захотіли навіть обсуждати. Вони сказали так, можливо, ми навіть не обсуждаємо проповідь Ісуса Христа і згадування Ісуса Христа в наших зібраннях. Тому що ми збираємося ради імені Ісуса Христа. Тому що заради Ісуса Христа і во ім'я Ісуса Христа існує наша церква. І знаєте, навіть більше до цього, що привело до цього такого судилища, людина була зцілена во ім'я Ісуса Христа. Демони виганялися во ім'я Ісуса Христа. Сім'ї зцілялися, відновлювалися во ім'я Ісуса Христа. І цей маленький компроміс, він був не для апостолів. І 19-20 вірш говориться: «І відповіли їм Петро та Іван, та й сказали: розсудіть, чи це справедливо було перед Богом, щоб слухатись вас більше, як Бога? Бо не можемо ми не казати про те, що бачили і чули». І пригрозили їм, відпустили, але апостоли продовжували проповідувати про Ісуса Христа. 11 глава Дій святих апостолів описує нам одну подію, коли вже християнство почало рости в Малій Азії, зараз це Туреччина. І 11 глава, 25 і 26 вірш. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати. А знайшовши, привів в Антіохію. І збиралися у церкві вони цілий рік, і навчали багато народу. І в Антіохії найперш християнами названо учнів. І ви знаєте, християнами почали, не люди себе самі називати. До цього вони називалися учні. От, але говорить історія, що це люди дали їм це прозвище, таку кличку.
Чому? Тому що кожний раз і кожне служіння, на якому вони збиралися, люди чули одне ім'я. Вони чули, звичайно, безліч багато інших важливих, безперечно, тем, які повинні проповідуватися церкву, і дисципліна була, можливо, церковна. Але не минало жодного служіння, коли вони не чули проповідь про Господа Ісуса Христа. І коли почали думати, як же ж назвати цих людей, які збираються там, і назвали їх християни. Тому що вони завжди говорять, розповідають про Христа. Ви знаєте, люди ж недаром називають декого суботниками, бо вони говорять про суботу. Когось називають свідки Єгови, бо вони говорять про свідки Єгови. А християни завжди говорять про Христа. І ви знаєте, коли я дивлюся на успіх першої церкви, і коли я починаю, думаю, чому, в чому секрет успіху цієї церкви? Я думаю, що це зовсім є не секрет, але смисл у проповіді імені і сили Ісуса Христа. Коли Ісус говорив про Духа Святого, і Він говорив, що Дух Святий прийде, і Він прославить мене. Він прославить мене. Це задача Духа Святого – прославляти ім'я Ісуса Христа у церкві. І ви знаєте, ми часто говоримо про те, що у нас, можливо, не вистачає тієї сили, яка раніше була в апостолів. Можливо, немає того помазання, яке би ми хотіли мати, яке би мали апостоли. Але ви знаєте, я хочу сказати, що разом з тим, все-таки проповідь про Ісуса Христа, вона потроху залишає церкви. Сьогодні є безліч інших тем, які, як я вже сказав, дуже важливі. Але я бував на служіннях, бував в церквах, де я взагалі не чув проповіді про Ісуса Христа впродовж всього служіння. Ніхто не згадував це ім'я, брати і сестри. Ми сьогодні називаємо самі себе християни. Але як би нас назвали люди, які б зайшли просто з вулиці, просто стали у дверях і послухали, як би вони нас назвали? Чи сказали б вони, що тут збираються саме християни?
Чому люди, перші християни говорили про Христа? Ви знаєте, <clears throat> можливо, я не здивую вас, якщо я скажу, що дуже багато людей вірять у Бога. Дуже багато людей. Ну, кожен у свого Бога. Хтось вірить в якусь силу, хтось вірить в якесь, знаєте, там розумне якесь начало, хтось вірить в інших богів, там і мусульманство, ми знаємо, і буддизм, і так далі. І в той час, <clears throat> коли люди йшли і проповідували Євангеліє, по всій Азії знаходилися капища грецьких богів. Зевс і Артеміда, і інші, про які ми зараз і не будемо, нема смисла говорити, але всі люди вірили в Бога. Тому, коли апостоли говорили, закликали людей вірити в Бога, вони могли сказати, ми віримо в Бога. Навіть не в одного Бога, в багато богів. Тому апостоли, можливо, перестали говорити, взагалі вживати це ім'я, вживати поняття Бог, і вони почали проповідувати про Христа. Коли вони говорили, що тобі треба покаятися, вони говорили, тобі треба повірити в Христа. Не повірити в Бога, а в Христа. І ви знаєте, раніше, коли я розмовляв з своїми з однолітками, там, чи по роботі, чи в університеті, коли я чув, що люди вірять в Бога, знаєте, моє серце починало радіти. Ну, люди вірять в Бога, але дуже швидко я розумів, що це якийсь інший Бог. Це якийсь інший Бог. І ось тому ми починаємо говорити, а чи віриш ти в Ісуса Христа? І тоді ми починаємо бачити, де справді людина стоїть у своїй вірі в Бога, чи вірить вона в Бога. І, брати і сестри, я хочу закликати церкву, закликати нас всіх, закликати проповідників, щоб ми проповідували проповідь про Христа. Ви знаєте, ми, звичайно, проповідуємо кожен місяць, коли у нас є хлібопереломлення, ми готуємося до спеціальних таких проповідей, ми говоримо про них. Але, брати, чим більше ми будемо говорити в наших служіннях про Христа, тим більше буде в нашій церкві сили. Нехай Господь благословить нас. Амінь.